Шиємо сумку та сюрпризики від Миколайчика. Дивіться в цьому відео.
М, мабуть, я буду картошку фрі.
А ось така ще піца. А ну-ка. Так, відкриваємо. Буде ось така сумочка, якщо ми її зможемо пошити. Та ну.
Кетмяу. Ось що я тут приніс тут до Дня Миколая своїм дівчаткам. Ой, хай подивляться, спробують.
Ось у нас, як завжди, он у нас тут Миколайчик, <laughs> Оскар Миколайчик. Мабуть, десь зустрівся з Святим Миколаєм наш Оскар та приніс отакі цукерочки від нього. Ну що ж, розпакуємо та подивимося, що там таке цікавеньке, цікавеньке, цікавеньке. Тут я бачу гамбургери, картошка фрі, мабуть. А ну-ка, зараз розпакуємо.
М, мабуть, я буду картошку фрі. Картоплю я полюбляю. І м'ясце ням-ням-ням. А в гамбургерів повинно бути м'ясце.
Оскар, у цих гамбургах немає м'ясця. Це ж желейки.
Які такі желейки? Що за желейки? Я думала, то м'ясце. Я вважав, що це цукерки зі смаком м'яса.
Ну що, розпаковуємо картошку фрі. І ми тут з дівчатами спробуємо. Так, пробую я перша. І я желейки не дуже люблю, тому я половинку картоплі фрі з'їм. Ммм, кисленька така, лимонний смак. А, а тут ще Кока-кола є. Гляньте, яка класна. А ось така ще піца. А ну-ка. Гляньте, яка піца. Крутяк, можна шматочок взяти і з'їсти. Так, тут є, тут все тут ножиці нам не потрібні. Ану, ану. І, і, і. Ах, ого, ого. Ну, тут прям сильною треба бути. Так, спробуй вон тут із колбаскою, із перчиком, мабуть. Якомусь там, не знаю, халапеньо, може бути, перчик. Зараз його з'їм. М-м. Так, тепер у нас тут піца, звісно, дуже смачна. Але зараз спробуємо хот-дог. Так, дістаємо цей хот-дог, чи що воно там таке. Ну, схоже на хот-дог, подивіться. А, його ще розділяти можна, бачите, це як булочка, а це посередині сосиска. Зараз я трошки сосиски спробую. Ну, саме ж найсмачніше, треба сосиску покуштувати. Ну, щось сосиска якась не солодка, ніяка. А тут шматочок.
Таке, хот-дог кисло-солодкий, мені піца сподобалася. Оце дуже якесь кисленьке. Так, треба спробувати оце ще бургер, там Кока-Колу. Так, від Кока-Коли я цю бутилочку надірвала а, з двох, двох сторін. І зараз спробую оце біленьке та потім коричневеньке. На смак воно однакове, що біленьке, що коричневе. Смак Кока-Коли, дійсно. Так, гамбургер з котлетою ще надкушу. Ну, чесно кажучи, у цього всього, що тут є, ми все спробували. А тут мене вже дівчата вже тут все порозбирали. Мені найбільше сподобалась оця піца, якої вже немає. <laughs> Її вже немає, її вже все з'їли. Але вона дуже смачна, вона дуже солодка. А все інше, воно кисло-солодке. Ну, прикольний набір. Ага, картопля фрі, яка от така кисленька, вона навіть у такому пакеті спеціальному, як, правда, як картопля фрі. Дуже прикольно. Класний набір. А зараз ми будемо пробувати от ось такий кексик святковий, бачите, у формі ялинки із зірочками. Коштував такий кексик сто п'ятдесят гривень. Різ... Кекс «Різдвяна ялинка». Ну, цікаво, цікаво. Навіть Оскару дамо шматочок спробувати. Він поки голодний, може і з'їсть, хто його знає. Спробуємо. Смачно. Зараз Оскару дамо. Тримай, Оскар. Ні, кексик не буде. <laughs>
А там іще щось цікавеньке є. Іди, Катя, подивися.
Ах, от тут що тут лежить. Такий великий набор Джей Джой. А ми граємо цю акцію, там ще така акція є, є ку ар-код, де відправляєш свої малюночки та можеш виграти їжачка. Ми граємо, граємо, але ще не виграли. Але надіємося. Так, відкриваємо. Що тут всередині? Ого, скільки тут плиток шоколаду. А, тут одні великі. Так, отут у цьому наборі один, два, три, чотири шоколадки великі. Так, я відкрила ось таке велике полотно, де можна таку в формі груші щось тут по цифрам намалювати. Отаких їжачків розмалювати, а потім їх скласти. Зараз спробуємо, то зробимо. Ось отакий у нас їжачок вийшов. З однієї сторони Аня розмалювала в мене, а з іншої ні, поки ще ні. Але отак він стоїть. М, прикольно. Так, по цифрам така груша вийде у нас.
Ось так. Всі цифри по порядку, тому це дуже легко.
Так.
Ось така груша. Зараз я вам покажу, який шоколад всередині. Ось бачите, він кожний у своїй упаковці, і тут є малюночок. Отакий малюночок ми розмальовуємо та відправляємо по цьому ку ар коду. І намагаємось виграти. <laughs> Але ще поки нічого не вийшло у нас, ну, ми все одно маємо надію.
Ой, дівчатка, я тут м, поснідав смачненько. Може, ви тут пошиєте сумочку?
А що за сумочка? Так, цікавенько, цікавенько, що тут? Може, і пошиємо. Так, відкриваємо, дивимось, що тут. Так, нитки, голки.
Дай.
А, тут прям справжні голки. Нічого собі. Я думала, там пластикові чи ще щось, а тут прям справжні голки. Так. Ось така блискавка. Ну, прям все по-серйозному. Буде ось така сумочка, якщо ми її зможемо пошити.
Вирішила вам дати сумочку, щоб ви пошили, бо ви щось їсте і їсте солодощі. Ці то шоколадки, то ще щось. Так що давайте, займіться чимось цікавеньким.
Ось такого треба пошити. Ось лапки, животик, ось нитки. Зараз будемо пробувати, інструкції тут немає.
А у нас тут трошки пауза між шиттям. А ну, що у нас вийде щось? А, все, двадцять гривень все. Ну, все як завжди.
О, я сама.
А, ти ще можеш? А ну, давай, давай, давай. Хватай кого-небудь. Ні.
Нет, нет, нет. Нет, больше не могу.
А, ні, ще можеш, давай, давай. Ти щось не, не туди його зовсім.
Я поменяла. Давай, давай, поехали. Поехали. Нет, я возьму.
Та ну, та ну, таке буває.
Я выиграла.
А, ні, ще пробувати можна. І ще пробуй. А, ні, ні, все, да? Та ну що, серйозно, можна було щось виграти? А ну, покажи, Аню.
Пандочка!
Та ну, серйозно, <laughs> Аня виграла панду у нас. <laughs> Оце да, оце да. Я в шоці, що Аня виграла цю іграшку, я думала, що це неможливо. Так, ну що ж, продовжуємо зшивати. Ось так от. Ой. Чи вийде ця сумка в мене, чи ні, навіть і не знаю. <laughs> Ось я її зшила, але, чесно кажучи, це робота не для мене. У мене нервів не вистачає на оце все. Складновато. Для дітей, я вважаю, що взагалі буде складно. Якщо мені було складно, <laughs> дорослій людині. Ну, якось так. Але все тут прошила, але я невірно зробила цей животик. Його треба було е, перевернути. Бо, бачите, отут є отакі отвори, які для оцих лапок. Ну, я вважаю, що нічого страшного в цьому немає, і, та, і такий теж гарний динозаврик. Зараз буду робити ручки для цієї сумки. Для того, щоб зробити ручку, я зроблю такі великі вузли і потім відрегулюю по цим вузлам. Ось оцей отвір я просовую. Зробила в одному місці вузлик, але він може пролізти. Треба ще один тут зробити, щоб точно нічого тут не пролізло. Ось отакий величенький. І все, він нікуди не дінеться, він буде там. Так, а тепер цей отвір і роблю вузлик уже всередині. Ось так. Усе, ось така сумочка вийшла, дуже прикольна, ніжна рожева. Прикольно. Я б сказала, рожева-коричнева трохи. Ну, такий колір цікавий. Ось така сумочка. Зараз я її застібну. Ось. Я вважаю, що гарно. Прикольна сумочка. Якщо вам дуже подобається, пишіть у коментарях та ставте вподобайки. Ось отака сумочка.
Ой, ці дівчата таку класну сумку зробили. Вообще суперська. Ой, треба їх іще задобрити, може якогось пряника цікавого їм дати, щоб вони розмалювали, а потім з'їли. Хм, вона є надія. Ой, хоч би вони не забули про мій день народження, який буде чотирнадцятого грудня. Вони ж не забудуть, правда? Мені буде три рочки.
Ой, який пряничок від Оскара. Зараз його розпакуємо. Тут щось не треба розмалювати. Такий пряник-розмальовка. Розмалюй та з'їж. Треба змочити пензлик у воді та малювати. Ну що ж, приступимо.
Так, ось сам пряничок. Що тут ще?
А ось і пензлик.
Якась тут інструкція, напевно. Ну, щось таке. Так, сам пензлик. Водичку ми набрали.
Ого, пряником запахло аж сюди. Він такий запашний. М-м, ням-ням.
Ну що ж, беремо пензлик, вмакаємо водичку.
Начнем с глазок.
Ну, давай, оченята буде які? Блакитні?
Так.
Хм, гарно. Вже такі кольори.
Угу.
Помий пензлик. Давай, яким? Він буде зелений у нас чи який динозаврик?
Зелений.
Чи червоний, чи зелений. А, може, гребінь буде червоний, да?
Конечно, червоний гребень.
Ну, давай, давай. Щось зеленим не дуже малює, не?
Ага.
І щось його мало зеленого.
Да.
Ось такий вже кольоровий. Прикольний динозавр виходить. <laughs> Сам розмалював, сам з'їв. Дуже цікаво. Свій малюнок ти їси, бо це їстівне все. <laughs> Ну, який яскравий Анюти вийшов. Ну що, пробуємо?
Так.
Давай, починай. Так і я. М, смачний, солодкий. Ми тут понадламували. Дуже смачно. М.
Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Мяу-мяу-мяу. Всім пока!